Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. З моменту повномасштабної російської агресії українці живуть в умовах хронічного стресу. Даються взнаки перевтома, недосипання через повітряні тривоги, ракетні обстріли, постійний страх за своїх рідних. За словами міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, близько 15 мільйонів українців після війни матимуть проблеми з психічним здоров'ям. Щонайменше 3-4 мільйони з них потребуватимуть медикаментозного лікування. Як вінничанам навчитись долати негативні наслідки стресових ситуацій, як підтримувати нервову систему та відновлювати своє здоров'я, а також наскільки важливо змінити своє ставлення до харчування вже сьогодні. Відповіді та поради почуємо впродовж цього ефірного часу. Гостя студії Українського радіо Вінниці – психолог, психотерапевт, дієтолог, арттерапевт Галина Бурковська. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, стрес сьогодні така невід'ємна складова нашого життя. Він активно навантажує нашу нервову систему, яка в свою чергу реагує і намагається якось регулювати функції нашого організму. Однак негативні оці наслідки впливу стресу, вони можуть не найкраще змінити загальний стан нашого здоров'я. Я правильно розумію, так, пані Галино?
Так, саме так. Дуже багато людей зараз звертається саме з психосоматичними захворюваннями. Це ті захворювання, які виникли, тому що людина знаходиться в стресі, невизначеності, непорозумінні, в тому стані, який є, в принципі, нересурсним для людей. Нересурсні стани приводять до хвороб.
Ви говорите, багато людей звертаються. От наскільки змінилась динаміка цих звернень до вас, як до психолога, до психотерапевта, саме за роки, ну майже за майже 2 роки повномасштабної агресії, ну чи ця стала статистика, чи більше стало?
Набагато більше стало. З самого початку, в основному ми працювали з різними організаціями, які надавали можливість для учасників тих чи інших тренінгів, семінарів, потім навчальних програм, консультацій, проводити це для них все безкоштовно. Вони приходили, справді приходили, але не були готові ще до того, щоб з цим працювати. А зараз час пройшов, люди вже розуміють, що це не просто прийти, не просто побути для галочки, що потрібно з цим щось робити. І вони приходять, звертаються саме з приводу того, щоб стабілізувати свій стан, покращити свій сон, покращити стан здоров'я, покращити стосунки. Зараз дуже багато людей звертається саме з покращенням стосунків, тому що стосунки на сьогоднішній день мають значення, тому що це підтримка, це опора, це надійність, це захист. Коли в родині стосунки
Не дуже.
Погіршуються, так, немає впевненості в завтрашньому дні, тому що зараз такий час, коли має бути опора.
І оця тривожність тільки зміцнюється, так? Вона і так є в повітрі.
Так, так, так,
Тобто сьогодні професія психолога оцінена, і люди розуміють її важливість, правильно?
так. Да, на сьогоднішній день вже приходять люди, і вони не говорять, я слабий чи що, іти до психолога. Вони вже говорять, мені потрібна допомога, я не можу впоратись. Я ж знаю, що це ж не псих больний. Я говорю, ні, звичайно, це кожна людина має право на те, щоб отримати допомогу в баченні тої чи іншої ситуації. Тобто психолог, що він допомагає? Він допомагає розширити свідомість, подивитися на ту чи іншу ситуацію з іншого боку, більше бачити, більше розуміти, ніж людина розуміє в тому своєму полі, в тому своєму просторі, в якому вона знаходиться кожного дня.
І це незнайома людина, яка абсолютно з іншого боку може подивитися і оцінити ситуацію.
Звичайно, це людина, яка не упереджена, яка не займає ту чи іншу сторону, вона дивиться на цю ситуацію зі сторони, да? Ніби як спостерігач, який направляє туди, куди треба.
От детальніше трішечки обговоримо способи, які допоможуть нашим вінничанам заспокоїтись, якось підтримати один одного, власне, зміцнити свою нервову систему в стресовий період, якось цей негативний вплив стресу зменшити. Наприклад, поговоримо про харчування. Я знаю, що це важливо.
Да, харчування має значення. Чому? Тому що з самого початку повномасштабної війни відбулося так, що люди почали їсти те, що є. У нас спрацювала та програма нашої, можливо, родини, можливо, наших предків, да, коли потрібно набирати в запас для того, щоб, не дай Боже, щось станеться, що, як то кажуть, да, поки товстий схудне, худий здохне, да, накопичити, да, щоб на собі це тримати.
Захисна реакція. Скупити, щоб потім викинути.
Потім у людей були стресові ситуації, коли потрібно було набирати, от вони заїдали, це психосоматика спрацювала, вона навіть на мені спрацювала насправді.
Як тут бути? Хтось в стресовій ситуації намагається не їсти, можливо, це його також захисна реакція його організму, а хтось заїдає і заїдає будь-який, такий критичний момент.
Так. Це дуже індивідуально, тому що дійсно люди всі різні і в кожного свій підхід до самозбереження. Інколи потрібно сказати своїй вазі дякую за те, що ти в мене є, тому що в мене здорова психіка, тому що організм знає, як себе захистити. А зазвичай що роблять? Ой, я набрала, мені погано, я не втрималась, і відчуття провини виникає. І тоді на це відчуття провини знову ми що робимо? Ми його заїдаємо.
Тому не потрібно себе винити. Склалася така ситуація, при якій нам потрібно себе захистити. Комусь потрібно більше з'їсти для того, щоб бути впевненому в тому, що завтра буде все окей, він виживе. Комусь потрібно зменшитись для того, щоб його хтось не помітив, для того, щоб вижити в цьому світі. Потрібно на це дивитися більше філософськи. А щодо харчування, зараз більш стабільна така ситуація, якщо ми візьмемо наш регіон, Вінницьку область, Вінницю, да, більш-менш нормально, тому потрібно подбати про те, щоб була їжа більше природня, більше жива, більше та їжа, яка притаманна зазвичай живій людині. Тобто це орішки, це мед, це фрукти, це овочі, це каші.
І це все корисно для нашого мозку, правильно?
І український борщ? Звичайно, звичайно.
Які продукти сьогодні можуть, ну, так, зміцнити нашу стресостійкість? Є такі?
От природні продукти, природні необроблені продукти, вони допомагають нам в стресовій ситуації.
Природні.
Підвищують стрес – це що? М'ясо, риба. Насправді, як би ми його не любили, якщо ми хочемо трошечки згармонізувати свій стан, треба зменшити цю кількість м'яса.
Але відмовлятися, якщо тобі комфортно з такими продуктами.
І якщо нормально, то нормально. А якщо відчуваєте, що ви постійно знаходитесь в стресі, тому що м'ясо дає агресію, тому що ми маємо себе захистити, це є нормально. А то як попробуйте, от спробуйте, да, не їсти 3 рази в день, а з'їсти 1 раз в день, або з'їсти раз в 2 дні це м'ясо і подивитись, як гармонізується ваш стан.
Ось ситуація, коли зранку м'яса не хочеться апріорі.
Так.
Є така ситуація? Це нормальна ситуація?
Це нормально. Нормально прислухатися до свого тіла. Комусь потрібно м'ясо, комусь потрібна каша, комусь потрібні овочі, а комусь достатньо випити склянки води, да, а потім в обід поїсти, поснідати. Тому що зараз кожна людина обирає свій шлях здорового харчування, тобто це індивідуальне харчування, те, яке відгукується саме для цієї людини. І це дуже важливо.
Здорове харчування – це не лише авокадо, сьомга, ну такі імпортовані речі, які, ну, також можуть мати місце, але у людей сьогодні, ну, банально в когось може не вистачати грошей.
Ні. Так.
От чим їх замінити, якщо ти їх реально любиш, але сьогодні собі не можеш дозволити?
Ми обираємо ті продукти, які ростуть у людей на городах, тобто наші продукти українського виробника, це бабусі, які вирощують в селах, при місті картоплю, моркву, бурячок, селеру. Це ті продукти, які доступні кожному. Капуста білокачана, яку можна заквасити, огірочки квашені, помідорки квашені. Це ті продукти, які притаманні українському народу. Борщ приготувати може кожна хазяйка. Горіхи, грецький горіх. Це той горіх, який є майже не в кожному будинку. Не обов'язково купувати миндаль. Не обов'язково.
Або горіх пекан, який <laughs> притаманний трішки не нашій географічній території, але він реально смачний.
Так, так, так. Є мед, є калина, є малина, можна приготувати з ягід чай, можна приготувати з гілячок.
Угу.
Він буде і цілющий, і корисний.
І наш.
І наш, справжній. Взагалі рекомендується їсти продукти харчування в більшій мірі, ті, які вирощуються на території 300 кілометрів навколо того місця, де ви народилися і де ви живете.
Які готували нам в дитинстві наші бабусі і прабабусі.
Так.
Ось до війни, якщо людина любила певні дієти, я думала не ставити вам таке питання, але все-таки вирішила до нього звернутися.
Супер. Да.
Чи може вона сьогодні от в час стресу сідати на якісь дієти і, можливо, є якісь такі, які не будуть негативно впливати на її здоров'я, але вона вважає, людина, що їй потрібно.
Якщо це не приносить їй дискомфорту, вона може використовувати ту чи іншу дієту в своєму раціону, в своєму житті. Якщо дієта викликає стрес, то стрес на стрес – це не є окейно і не є добре. Найкраща дієта – це збалансоване харчування, це харчування по відчуттям, тобто відчуваємо своє тіло, відчуваємо потребу свого тіла, відчуваємо, до якого яблучка підійти сьогодні, до червоного чи до зеленого, інтуїтивно просто протягуємо руку туди, де нам хочеться що з'їсти.
Різдвяні новорічні свята українці вміють і люблять готувати, і готують зазвичай багато. Хтось для цього відкладає гроші, щоб святковий стіл був такий багатий.
Так. Багатий, так?
Але ми маємо сьогодні зрозуміти, що нам важливо дуже змінити своє ставлення до харчування саме сьогодні вже.
Так.
Як це поєднати? Хочу і треба, можу.
Українські традиції, вони говорять про те, що нам потрібно святкувати отак, щоб, знаєте, пір на весь мір.
Гарно
Так. Але насправді ми приходимо зараз до того часу, що святкування не тільки в їжі. Святкування – це просто посидіти за столом разом зі своєю родиною, запалити свічечку, поспілкуватися про те, що було доброго Зараз, так?
поспілкуватися.
Про те, що ми можемо мріяти, бажати, хотіти. Це розмова, це спілкування в колі друзів, в родині. І не обов'язково готувати багато їжі. Можна приготувати щось традиційне для вашого столу. Знаєте, як зазвичай люди готують, що олів'є, картопля, гуска там, можливо, чи качка, і цього, можливо, досить. Не потрібно готувати холодне вже тоді, холодець, не потрібно робити там котлети, голубці. Цього не варто робити. Чому? По-перше, ми це все не з'їдаємо. Ми його їмо 3-4 дні, а воно вже не має ніякої, немає поживних речовин, немає ніякої користі.
Користі. Угу.
Їжа корисна тоді, коли вона приготовлена щойно, і на протязі 3 годин ми можемо її з'їсти. Чому не зробити так, щоб був на столі узвар, були порізані фрукти, був якийсь один-два салатика і, можливо, та картопля, якщо ви її любите. І все.
Вареники наші.
Вареники. Хто в кожній родині хтось щось любить своє. І тоді це просто буде, знаєте, як це буде свято, яке є справді свято, це родина, це про життя.
І тепло. І згадала, ви олів'є назвала, я згадала, що наш гастрономічний, такий кулінарний Євген Клопотенко, який сьогодні активно впроваджує здорове харчування і в школи, і в дитячі садки, він якось в себе на сторінці агітував відмовлятись від радянського олів'є. Він вважає, що це радянська страва і що є купа салатів, які можна натомість приготувати, і вони будуть не гірші, а навпаки кращі.
Так. Повністю згодна, що потрібно, але знов-таки, кому потрібно? Якщо бабуся 70 років або там 60-65 років людині, да, вона, для неї олів'є – це свято, то хай буде це олів'є.
І для неї олів'є – це свято.
Його потрібно зробити тоді без майонезу, ми можемо заправити його закваскою молочною, або кефіром, або зробити власний домашній майонез.
Або домашній майонез, так?
А замість ковбаси ми можемо взяти інші продукти, це може бути, ну, та ж сама риба, це може бути взагалі без ковбаси. Це можуть бути огірки квашені, а можуть бути огірочки свіженькі. Тобто зараз різновидностей олів'є є дуже багато. Можна приготувати це олів'є саме таким, яким любить саме ця людина. І це олів'є – це традиція, це навіть не про смак, це про відчуття отого нового року, який був традиційно прийнятий колись. Ми можемо багато чого змінювати, але це має бути поступово, це має бути не в напряг, а в задоволення людям, щоб вони поступово самі змінювали своє меню.
Що, крім здорового харчування, може сьогодні допомогти нам переживати ці стресові ситуації саме в умовах війни, в умовах постійного стресу? Додатково, крім харчування, що ще? Відпочинок, сон.
Звичайно, відпочинок має значення, і саме той відпочинок, який притаманний тій чи іншій людині. Одній людині потрібен відпочинок активний, в другої людини має бути пасивний відпочинок. Має значення, дуже-дуже має велике значення наш сон, наш режим дня, тобто коли ми лягаємо, коли ми прокидаємось, але не потрібно себе силувати. Ми знаходимо оту золоту середину, яка для нас буде найкращою. Дуже добре впливають це посиденьки з тими людьми, які подібні нам, ті люди, які нас розуміють, з якими ми можемо проговорити про ті чи інші речі, коли ми не можемо про це поговорити в своїй родині, своїми колегами. У нас зараз дуже активно впроваджуються групи самодопомоги. В місті Вінниці їх дуже-дуже вже багато на сьогоднішній день, і туди може долучитися будь-яка людина, вони безкоштовні. Це ті люди, там знаходяться ті люди, які шукають ресурс.
А багато людей звертається?
Багато, багато. В молодіжному центрі «Квадрат» буває там 20-25 чоловік, в бібліотеках теж до 20 чоловік. На Визволення 2 у нас є кабінет громадської організації, там до 15, до 10 чоловік кожного разу зустрічаються. Ми працюємо з переміщеними особами, тобто збираються клуби такі, як по інтересам. Групи самодопомоги – це клуб по інтересам. Ми можемо малювати, ми можемо співати, ми можемо робити свічки, ми можемо разом пити чай, їсти смаколики, проговорити про щось чудове, а можливо і вирішити якісь такі питання з власного досвіду, які є актуальними і болючими. Тому шукати однодумців, шукати тих, хто підтримує, тих, хто можуть бути для людей, які потребують цього опорою. Звертатися до творчості, творити, малювати, писати, робити щось руками.
Людина сама може, так, звертатись, власне, сама навчитись писати картини, читати книги, дивитись гарні фільми.
Звичайно,
Це людина може робити самостійно, без звернення до спеціалістів.
може. Звичайно, це не обов'язково мають бути спеціалісти. Коли у людини погані думки, вона може сісти і виписати ці погані думки на листок бумаги. Потім взяти цей листочок бумаги, просто паперу, да, просто спалити його і уявити собі, що ці думки згорають разом з цим вогнем. Написати те, що б вона хотіла в цьому житті. Знаєте, от зараз дуже добрий такий, підводимо підсумок минулого року, плануємо майбутній рік, але плануємо не те, скільки ми хочемо мати грошей і що ми хочемо там зробити, а плануємо той стан, в якому ми хочемо перебувати. Тобто емоційний стан має значення.
Тобто ми маємо налаштовуватись на позитив, маємо наповнювати себе позитивом. Ось таке питання, яке я, власне, взяла із соціальних мереж. Чи можна шукати ось такий позитив, коли навколо стільки біди? Чи ми можемо собі дозволяти свято, коли війна? І що в цьому випадку робити? Ну, багато таких коментарів в соціальних мережах і відповідей також багато.
Звичайно. Все залежить від того, як ви будете це свято святкувати. Якщо це свято тихе, мирне, в колі друзів або родини, або в колективі, коли ви дійсно запалили свічку, коли ви подякували тим, заради кого, завдяки кому ви сьогодні сидите за цим столом, коли ви проговорюєте ті плани і прописуєте ті бажання, такі, до прикладу, да, як мир, як перемога, це є окейно, нічого тут поганого немає. Звичайно, можна напитися, можна забутися, можна танцювати, але кожна людина обирає своє. Ми не можемо нав'язати і не можемо заставити. Це вже залежить від свідомості самої людини, насправді. Але позитив потрібно шукати в усьому, тому що інакше ми будемо що робити? Ми будемо розрушати своє психічне здоров'я, я б сказала так, ментальне здоров'я, а воно для нас має велике значення. Чим більше буде здорових людей, психічно і фізично, а це можливо тільки тоді, коли ми позитивно налаштовуємося, тим краще нам буде жити, тим швидше прийде перемога.
Але в якихось випадках нам варто звертатись до спеціалістів. Які це випадки, ну, коли ми без спеціалістів, без фахівців не справляємося?
Обов'язково. Обов'язково потрібно звертатися до спеціалістів. Я вам скажу, що варто, в принципі, кожній людині звернутися, тому що спеціаліст, ну, такий як психолог, психотерапевт, він допомагає що? Ширше побачити, да? Розширити бачення, зрозуміти ті якісь ситуації, які людина, можливо, не розуміє, побачити в цих ситуаціях те, чого вона не бачить. Особливо, якщо у вас з'являються якісь такі моменти, пов'язані зі здоров'ям. Коли немає сну, ви вже спите, не спите довгий час, коли є тривожні стани, коли погані стосунки в родині, коли потрібно щось налагодити і коли з'являються суїцидальні думки. Це 100% потрібно з'являтися до спеціаліста, але потрібно шукати свою людину.
Ось ситуація, коли життєві власні ресурси вже на нулі, а потрібно повертатись додому з роботи. Ну, власне, спочатку потрібно спілкуватись на роботі з колегами, з близькими, повертатись додому, комунікуватись з чоловіком, з дружиною, з дітьми, що також дуже важливо, бо діти сьогодні також стресують. Як навчитись ось це дозовано, не не зриватись на них. Що робити?
Угу.
Має у людини бути свій куточок, де вона має там усамітнітися і медитацією займатися, чи що?
Так. Дуже добре, коли ви після роботи йдете пішки, ну, хоча б одну-дві зупиночки, да, ви заземляєтесь в цей момент, коли ви ні про що не думаєте, коли ви просто спостерігаєте за тим, що відбувається навколо.
І видихаєте.
Це не мається на увазі без мобільного телефона, а просто йти, заземлитися, побути, переключитися. І я вам скажу так, якщо людина знаходиться в тривозі, як би вона цю тривогу не ховала, вона все одно її буде проявляти вдома. Ми можемо зовні посміхатися, а внутрішню тривогу дуже відчувають наші близькі, особливо діти. Тому варто подбати про себе. Можливо, потрібно побути наодинці з собою, полюбити себе, да, можливо, щось з'їсти смачненьке, можливо, потрібно попросити свою родину, щоб вона вас не чіпала півгодини хоча б, для того, щоб ви могли перезавантажитись, зайнятися тим, чим ви хотіли б зайнятися.
Певний час.
Можливо, вам потрібно помалювати або пописати в цей момент, а можливо, дійсно помедитувати, можливо, просто послухати музику. Мені дуже допомагає, коли я приходжу додому, у мене вдома є бубен, у мене є глюкофон, і я починаю грати, поки мене не відпустить. Мене відпускає, і тоді я можу все.
А сусіди
Сусіди дуже щасливі, вони звикли, тому що музика що робить?
звикли.
Вона трансформує навколо нас простір. І, звичайно, коли вони це слухають, вони теж заспокоюються і їм стає краще. Музичні інструменти, спів – це теж те, що нам допомагає.
Супер. Отже, бережімо наше здоров'я, допомагаємо нашим військовим, підтримуємо один одного.
Так.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про те, як навчитись долати стрес під час війни. Свої поради вінничанам пропонувала психолог, психотерапевт, дієтолог, арттерапевт пані Галина Бурковська. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.